Ось дивіться, друзі. Да, бо на балансір. Бачите, друзі, одразу і покльовочка вам. Потрусили трошки, дивіться. <laughs> Шурка просто приподняв, дьорг-дьорг і є. Так, Шурочка, ось дивіться, як директор. Треба йому ще цю сигару якусь. Друзі, мої вітання. Сьогодні знов приїхали до Кілова. Половити хочемо ще окуня. Хоч і погода така дуже сильно сурова. У нас сьогодні мінус десять, плюс ще вітер такий метра чотири-п'ять, а на цих просторах дуже сильно задуває. Ось ми сьогодні ось удвох із Шуркою приїхали, не всі захотіли поїхати в такі сурові умови ловити. Але є ще в нас там Руслан зі своєї команди, вони пішли там на іншу затоку. Тому що окуня треба шукати, а ми його сьогодні будемо шукати. Так що дивіться відео, я думаю, що ми його сьогодні знайдемо. Так, ну зробили ми свої перших по три луночки. Я сьогодні купив ще собі ось таку удочку без катушки. Вона просто мені дуже подобається. Вона дуже легка, із-за того, що тут катушки немає. І вона карбонова, розкладна отака. Розпочну ось на такого балансирчика рапаловського, класичного. Так що зараз спочатку розпочну на нього, ну а далі вже буду дивитися, що, де, як, міняти, міняти балансирчики, може блешні, які сьогодні будуть. То, що я блешні теж люблю, на блешні ловить. Глибини тут, в принципі, невеличкі. Десь, напевно, метра півтора, десь от така, десь тут не сильно тут глибоко. На прошлій риболовлі ми непогано тут відловилися. Ось, ну, розпочнемо отсюда, а далі вже побачимо, куди ми там і що будемо йти. Ой. Так, ну що, поїхали. Перші наші такі На вудочку на цю, по-перше, не дуже звично. Вона дуже легенька. Але мені дуже подобається. Опа, і є клювання, дивіться зразу. Шурка! Шурка! Ось дивіться, друзі. Да, бо на балансір. Бачите, друзі, одразу і покльовочка вам. З першого якби пару раз підкинув і одразу клюнула. І вудочку свою відновив. Опа, ще було якась покльовочка. І знов підкид. Опа, друзі, є. Є знов, дивіться. Шурка. Ось дивіться, друзі, знов є покльовочка. Прямо вам, бачите, в прямому ефірі розпочав вам одразу яке класне клювання. Так, знову дивіться. Потрусили трошки, дивіться. <laughs> Шурка просто приподняв, дьорг-дьорг і є. Так, треба, напевно, ховати свою рибу, бо люди щось вже підходять потроху. Друзі, якісь су- сумасшедші клювання. Один за одним просто клює і все. Опа, знову було поклювання. Оце вудочка мені подобається. Легесенька, нема катушечки. Да, на неї не дуже... Ой, дивіться, <laughs> сам, сам вибіг. Сам вибіг. Оце да. Сьогодні вже щось дуже схоже на гарні, на гарний результат. Дивіться, тільки присів з першої лунки. Ви подивіться, який кльов. Один за одним просто. Це якийсь, дивіться, чорний взагалі воно. <laughs> Ну, я казав, що треба тут розпочинати. А Русик пішов далі. А ми тут попробуємо половити. Друзі, ось і Шурочка, дивіться, якого витягнув, ось, бачите? О, аж примерзлося. Бачите, такий окунець. Ну, щось, знаєте, так проклюнув, проклюнув, а тепер хоп і не клює. Зараз побачимо ще раз. Перевіримо, я вже по трьох своїх пройшовся з балансирчиком по своїх трьох луночках, але щось не хочу. Це з одної витягнув, ото декілька штук і все. І якось перестало. Ну, зараз попробуємо ще раз на ці ж самі луночки. А ну, так. Трошки приподняли, потрусили обережненько. І підкиди невеличкі.
Спочатку невеличкі. Так. Можна трішки припідняти. Опа, єсть. Бачите, напотрусив, потрусив трішки і, і не клюнув. А не хотів на підкиди. Бачите, саме іменно, коли вже пауза така і такі невеличкі коливання балансирчиком, от тоді він і клюнув. Так, ну що, друзі, час ех, підглянути за ним у камеру. Зараз ось дістаємо свою камеру і подивимося, що ж це він там не клює. Але я думаю, він не клює, того що його тут і немає. Так, а ну підглядаємо, що тут у нас. Красиво, красиво. Але, як бачимо, окуня нема. А де ти там? Ага, ти отам? Так. Зараз ось наступну побачимо. Так, давайте тут ось подивимось. Що тут у нас? І тут нема. Ну, тому він, бачите, і не клює. Зараз трошечки ще посидимо. Вон, Шурочка зловив воно. Бачите? Ой. Да, друзі, якщо його нема, то його нема. Які б тебе там снасті не були, але якщо він відійшов, бачите, не хочу клювати. Зловили ми тут на двох шурочкою десь з десяток окунців, але треба йти далі. Так що пішли далі, Шурочка, да? Пішли, нема тут що робити. Е, змінив я тактику лову трошечки на цей. Е, саме клює не на підкиди, а на коливання такі. Тобто я так потихеньку приподнімаю і з коливаннями. Ось дивіться, зараз покажу ось. Отак потрошечку такі коливання. Коливання. І воно тільки бум і клює, ось дивіться. Оп, і єсть. Хе-хе. Да, окунець дрібний цей розклюнув, але бачите, саме не на підкиди, а на коливання. Ну, такого ми випустимо, хай. Хоча, давай, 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 опля. А саме на коливання. Давайте ще раз покажу вам. Так, приподняли. І ось такі коливання легесенькі.
Раз, два, три, чотири. І саме на балансир. Потім пауза. І були покльовочки. Цей раз щось нема. Треба було окуня в іншу пельку випустити, то що він там, мабуть, нашугав зараз. Опа, є. Знов такі невеличкі. Хе-хе. Дивіться, ну, якщо будуть такі невеличкі клювати, то ми підемо далі, да, куди Шурка? Що ж толку від них? Так, ну перейшли ми, друзі, ось на затоку. Тут хоч трошечки перекриває нас. Е, тут така затока глуха. Вон, до речі, Русик он до нас іде. Він тут теж з друзями. Ну і бачите, вітер тут, звісно, продуває, але хоч не такий, як на тих просторах. Зробилось ми вже тут по декілька луночок і будемо починати ловити. Прийшли ось, друзі, поймав я он одного окуня лежить. І Шурочка. Оце такого ж самого десь і я такого поймав. Такі поодинокі, але покльовують. Русик каже, ще трошки постоїть з нами і піде десь туди на глибини, судачка хоче поморгати. Ну а ми будемо окуня, ми з собою снастей не брали. Ось, так що ми будемо тут дивитись окуня, шукати і шукати активного окуня, і я думаю, що ми ще щось поймаємо. Так, ну, вирішив я трішки підглянути. Де ж це? Де ж це в нас окунь, а? Щось не видно його взагалі. І не хоче щось покльовувати. Але зараз пошукаємо. Його як знаходиш, він, в принципі, клює. А ну, ні, то не окунь. І тут його нема. Трохи у нас пригоди тут. Шурка провалився, намочив ногу там біля берега. Там ось розпалюємо багаття швиденько, щоб зігрітися. Набрав у чобота води, а мороз таки мінус десять. Так що ми зараз щось придумаємо, трошки підсушимось. Я думаю, що буде все добре. Хочеться ж продовжити рибалку. Ну, провалився, що робити. Будемо допомагати друг другу. Бо Шурка каже, вже, вже пальці не чувствує на нозі. Ми, звісно, він злив воду з чобота і ви, викрутив того.
На голу ногу резиняку.
Ета. Зараз я йому, напевно, дам свій чулок і свого чобота. І цей, да, і продов...
Я,
висушимо чобота і будемо рибалити далі.
я рукавицю надіну на ногу.
О, рукавиця, або в мене ота бандана, кстати, є, поняв? Вона ж тепла.
Так, Шурочка, ось дивіться, як директор, треба йому ще цю сигару якусь. Вже все є. Костер розпалили, ледве-ледве, все таке сире, але розпалили. Зараз що ми придумали? Чулок він не буде вдягати, в мене ось є така бандана, але вона хоч суха. Ми йому одінемо на ногу і примотаємо ізоленти, да і все. І я думаю, що буде то, що треба. Кадра. Так, дивіться. Зробили йому ось такого носка, дивіться, з бандани. Я йому достав стельку свою суху. І ось чобот його, на, вдягай.
Як п'яні німці під Сталінградом, блин, понял?
І, і я думаю, що наша риболовля продовжиться.
<laughs> Тільки зігу треба чуть.
Так що головне, настрій є, хоч і мінус десять, так що я думаю, що продовжимо свою риболовлю.
Да, всім привіт. Передаю ногою привіт.
Тримай. Так, друзі, вирішили ось із Шуркою перевірити одне класне місце. Я там восени ловив щуку з човна і попадалися гарні окуні. Ось, тому зараз йдемо туди, там ніхто не сидів і не знаю, будуть там чи не будуть, але дуже хочеться перевірити. Ось, зараз ми тут ще хвилин п'ять туди дійдемо, я там попробую. Сподіваюся, що там щось і проклюне у нас окунець якийсь. Головне, що і Шурочка зігріється, ногу свою розм'яв. Поки двигаємося, поки йому тепло. Багато, друзі, йшли. Отут я по осені ловив непогану щуку і попадалися окуня на вертушечку. Ось, і ми прийшли сюди. Але, бачите, там пробили, продивився я камери, <clears throat> нема. Ось Русик, до речі, до нас йде. Е, каже, там судачки покльовували. А це я сюди ось зайшов, пошукав, ось зробив декілька пеляк, знайшов камеру окуня. І ось дивіться, вже ось в мене є результат. Тобто я вже одного витягнув. Зараз ще попробую вмовити якогось окунця. Бачите, якщо його знаходиш, то він прокльовує. Просто в деяких місцях його дуже мало. От і все. Ну і звісно, вже він вже не такий активний був, як по перельоді, було клювання тільки що. Підкид невеличкий. Бачите, такий неактивний, але вмовляєш його потрошечку, він і тут і прокльовує. Головне його знайти. Ай, блін, зійшов. Блін, уколовся, це він по-любому тепер не захоче тут клювати. Треба десь поруч іти.
Позвав сюди Шурочку, кажу, що ти там замерз? Дивіться, він вже там он штук п'ять-шість витягнув. До речі, на бльосінку. І я ось щось моргаю на балансирчик. Є клювання, але щось тикає, тикає, я одного поймав і все. Може, перейду ось на бльосінку, може він зараз на блешню клюне. Щас спробуємо. Русик, воно Шурки допомагає ловити. Русик, до речі, моргає на голого, а Шурка моргає на бльосінку. І у, і у Руслана, до речі, краще виходить. У мене є, кстати, теж цей на голого можна спробувати. Так, друзі, дісталося теж безмотилочку. У мене ось такий муравейчик. Бачите, такий муравейчик коза. Борусик он нормально в нього клює. На голого і я зараз спробую. Можливо, і в мене. Якраз же після обід. А після обід у нас окунь вже не такий активний. Так, ну що, друзі, ось і вечеріє. Хочу показати, тут місце знайшли все ж таки ми окуня. Я ото підійшов, дивіться, а тут трошечки по... поклював, почав зміщувати сюди, бачите, тут там більш мільчіше, а тут такі, бачите, трошки крупніше вже почали клювати. Так що, в принципі, окунь прокльовує. Ми сидимо, ловимо. Клює, в принципі, на різне. На балансири Славка, ой, говорю, Славка, Шурка ловить на блешню постійно. Руслан тут і на голого моргав, трошечки поймав. Ну а зараз ми з Русиком ловимо на балансири, а Шурка ще продовжує ловити на блешню. Так, друзі, ну щось поганенько стало клювати. Уже хочу перевірити камеру, що тут у нас, а ну. Чи є у нас окунці, чи нема. Так. Тут нема. Йдемо далі подивимося. Зараз хочу собі знайти ще окуня на якоїсь луночці і ще трошечки поморгати. Так. О, дивіться, друзі, як видно хорошо окунців. Воно, бачите? Зараз покажу. Ось о. Ось о стоять один і другий ось о. Пливуть так, бачите, дуже задовільно. Але зараз перевіримо їх, будуть вони клювати чи ні.
Йшли, йшли. Да, бачите, вже на вечір зовсім не хоче клювати. Ну, що поробиш? Я можу бачити різноманітну ігру. До речі, пробував я на блешеньки всякі моргати, причому такі, що в інших місцях вони працюють. Сьогодні щось на блешеньку взагалі я нічого не поймав. Оце на рапаловського балансирчика і все. Так, ну що, друзі, ось і підходить до завершення наша риболовля. Подивіться, який захід сонця дуже красивий. Ось, що хотів сказати, по такому висновок такий зробити. Ну, зранку непогано ми попали там е, на роздачу окунця. А потім почали ходити, ну так, з точки на точку, і определенно ми знали, де він знаходиться. Тому, в принципі, і наловили. Потрошку він покльовував в течії дня. Е, такого клювання жора в нього вже немає. Але ми все ж таки наловили. Зараз ось покажу нашого улова. Це ось я наловив тут десятка два, два з половиною. Ну і Шурка, ось бачите. Супер крупних окунів сьогодні ми таких не, не ловили, але було приємно і таке половити. Морозно дуже сьогодні, побігли ми додому. А ви не забувайтесь підписуйтесь на наш канал і ставте обов'язково вподобайки. Всім пока!